Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Хочу швиденько для вас записати відео, тому що розумію, у всіх зараз дуже такі насичені дні, всі готуються до свята, і я також. І сьогодні цілий день була біля духовки, пекла всяку смакоту на свято і хочу трошечки вам показати, що я напекла. Перше, це ось такі трубочки, такі невеличкі. Буду начиняти вже завтра. Також напекла горішки, також половинки, пообрізала, все підготувала. Закриваю і буду завтра начиняти. І також дуже класний, ми на нього кажемо київський торт. Такий святковий, дуже смачний, дуже це залишки якраз будемо їсти. Хто хоче рецепт, можете зробити скріншот. Це робиться тісто, тоді безе, збиті білки і наверх горішки посипаються. Я вставлю відео, трошки кусочок я зняла, як я робила. Ось так корж розкачуємо, безе і горішки. Горішки трошки подрібнюю, і ось такі виходять такі коржі. Посипаються наверх горішки і тоді перемазуєте ось так кремом. Крем можна масло і сира згущенка або варена згущенка і трошки арахісового масла. Напевно, я буду вареною і з арахісовим маслом. Як ви вже знаєте, мій улюблений крем. Тому е, тортик такий зробила. Це трошки в нас піде, будемо робити в церкві святковий обід. Трошки смаколиків буде. Напекла хлібчика на заквасці, такого м'ягесенького, положу в морозилку, щоб мені на свято не пекти вже. І сьогодні на швидку руку наготувала на обід картопельки. Зараз будемо обідати. І треба швиденько їхати на співанку, тому що Різдво це не тільки, щоб смачно поїсти, але щоб згадати про того, хто прийшов до нас, про Ісуса Христа, прославити Його, подякувати Йому за прихід. Тому ось так, треба встигати і там, і там. Також ми ще зробили вчора подаруночки для діток, які відвідують нашу недільну школу. Приходила племінниця і зробили ось таку смакоту для діток. Будуть розказувати віршики, співати пісеньки, все для слави Божої. Ось такі то в нас справи, тому зараз ми швиденько обідаємо і будемо їхати далі на співанки, на репетиції, на служіння, щоб готуватися до свят. Завтра буду готувати, буду рибку маринувати, перемазувати тортики, трубочки, горішки. Я думаю, як і у всіх у суботній передріздвяний день. Тому усім гарних, продуктивних днів. Не забувайте найголовніше про свято, що головне у святі. І нехай вам щастить. Усім до зустрічі у нових відео.